Нарешті. Нарешті я пофарбувала волосся. Ні, радше це якісь мухомори. Ось що у мене вийшло. На сьогодні така погода. Ну все, у мене там кетчуп з майонезом. Та ви що, мадам, так розляглися? Всім привіт! Новий влог. Нарешті Коля вдома. <laughs> Нарешті. Але я не можу з ним час провести, тому що я йду фарбуватися. Йду на волосся. Коля якраз гуляє з баді. Фух. Ні, ну добре, хоч ранком, знаєш. Бо взагалі я була на завтра записана. А вона написала, чи можу я 7 або 9. Кажу, можу. Кажу, тільки я можу ще з утра. І так совпало. Бо оце б якби я вдома і до після обіду чекати, я такого не люблю. Ми так повдягалися, як будто тут на вулиці. <laughs> Ну так хмарно. То так і видається, що ніби холодно. На вулиці тепло. Ну нічого. Мене з утра алергія знову взяла. Жах. Ну все. Нарешті. Нарешті я пофарбувала волосся. Пофарбувала, до речі, у іншої жінки. Мені подобалася та моя перукарша, яка робила мені. Але до неї треба їхати з хвилин 15-20 від нашого міста. І мені це не дуже зручно. От. Тому я записалася тут недалеко нашого дому, що я навіть пішком іду. Що ми з Колею пішком йшли сюди, зайшли в Бідронку, і я пішла до неї. От. Я захотіла трішечки темніше волосся, ну, попілясте таке, через те, що ну, воно змиється. Вийшов такий натуральний колір, а як змиється, то буде світліший блонд. Ой, такі діла. На вулиці прохолодно трішечки. Зайду зараз в Бідронку, <laughs> дещо куплю ще і лечу додому. До речі, ще хотіла сказати, що заплатила я 240 злотих. Це з тим урахуванням, що мені не треба було їхати нікуди. Бо там, де я Ходила раніше, ну, типу, там, куди я їздила, то я останній раз там заплатила на таку саму довжину волосся 350. І треба мені було 20 хвилин в одну сторону і 20 назад їхати. От, а там, де я раніше ходила, де ми з перукаршею моєю трішечки не домовилися, тому що я вам розповідала, тому що вона любила трошечки випити, то там я взагалі платила 180, і довжина волосся моя була набагато довшою, ніж зараз. Ну, в два чи в три рази навіть. От, але я вам, до речі, не розповідала. Це теж було для мене шоком, що та перукарша, з якою ми не договорилися, не змогли договоритися, були там різні нюанси. Я, до речі, в якихось із влогах це розповідала в началі цього року. Вона померла, представте, вона була дуже молодою. Ну, їй було щось там 40 з чим-то років, якщо не менше. От, да, вона була молодою. Померла по глупості своїй, через те, що вона любила випити, а в неї проблема була із печінкою і почками. Ну, в общем, не можна було її пити. Отак. Я була в шоці. Я про це постійно думала. Бо, ну, шкода мені її було, бо всі почали відмовлятися від неї, ну, шукати собі інших перукарів, тому що, ну, вона любила відмовити, наприклад, от і у мене сьогодні до неї запис, да, на 9 ранку. Я от до неї під'їжджаю без 10 9, вона мені пише: "Ой, перепрошую, я тебе сьогодні не можу прийняти, бо у мене там срачка-болячка, бо у мене там температура, у мене в сім'ї щось", ну, в общем. І причому це постійно. Я до неї раз на 3 місяці записувалася, і такі нюансики були постійно. Постійно. Я вже це вивчила. І там, коли, наприклад, мені сьогодні йти, то вчора би я до неї написала, типу, "Привіт, ти зможеш мене прийняти?" Я так робила останній раз. І вона мені написала, що ні. Ну, в общем, було як було. Погано про мертвих говорити не можна. Зато вона мені дуже класно робила волосся. Довге, зі стрижкою за 180 злотих. Це дуже дешево. Як інші, наприклад, перукарі брали там по 300 або по 250, і коротке волосся, таке як в мене зараз, то вона мені робила за 180 довге волосся. Ну так, посередину, наприклад, спини. Отак десь волосся в мене було.
Я терпіла, тому мені це пасувало через ціну. А зараз, бачите, коротке волосся за 240. В принципі, це нормально. Із стрижкою, бо вона мені трішечки кінці підрівняла. А те, що я там їздила і за 350 мені робили. Причому мені жінка зробила за 350. У мене було довге волосся. Ну, ви помните, навірно. Довге волосся. У мене було більше, довжина, напевно, довша, ніж посередину спини. І вона мені робила таку довжину за 350. І коли я обстригла собі каре, і вона каре мені теж за 350 робила. Цього я не розуміла, чому. Але так як мені все подобалося, я платила ці гроші. А цей раз я була до неї записана на вересень, але я відмовилася, бо ми відпустку перенесли і захотіла покрасити волосся перед відпусткою. От. І вирішила піти до цієї перукарші. Маріна до неї ходить, вчителька. Еля ходила до неї, але Елі щось вона там зробила, Елі не дуже сподобалося. Тому Еля не ходить. <laughs> Поки що, по крайній мірі. Задоволена. Хотіла записатись на наступний раз в січні, бо у неї грудень уже місць немає, бо свята, всі діла, перед Новим роком всі хочуть краситися. Мені, в принципі, листопад, грудень, ну, 3 місяці нормально. В середині січня я запишуся, піду до неї. Задоволена, щаслива. <laughs> Гляньте, яку у нас тут красоту понаводили. Пообрізали кущі. О, вже й трохи гіляк поприбирали. Бо коли я йшла від перукаря, то ще не поприбирали. Пообрізали, вже готуються до зими. Повним ходом. Пішли, Бадюня, давай, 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 давай. Бистро. Що ми купили в магазині, зайшли, до речі. Сир, морковка, помідори, мандарини. <laughs> Я не знаю. Вже повним ходом готовлюсь до Нового року, називається. Вже одну з'їла мандаринку. Зараз дуже смачні мандарини. Дріжджі, мука, кукурузка і що? І три ковбаски. Якась одна така підздута. 11.10. Сьогодні яке число?
Ще, в принципі, нормально. 17.10. 11.10. Блін, набрала такої не дуже свіженької ковбаски. Але добре, я її буду використовувати сьогодні, тому нормально. Ще в цю суму входив спрайт і, Адіано, дійди, два морозива. Одне отаке і одне там ще якесь десь там. А, ось. Коля положив в морозильну камеру вже. От. Вийшло мені 60 злотих. Я замісила тісто на піцу. 250 мл води, чайна ложка солі, цукру, потім дріжджів 10 грам. Це все розмішуєте і додаєте 350 грам муки. Тісто вийде, бачите, таке трішечки жидке, а ще треба олійки додати. І його трішечки вимішуємо лопаткою, залишаємо на 10 хвилин, потім витягуємо, з 10 хвилин місимо. У мене воно вийшло зажидке, але то нічого страшного, воно підійде, я його потім ще трішки з мукою вимішу. І на годинку-півтори нехай воно підходить. Я, щоб скоріше підійшло, включила духовку, щоб тут тепло було, зараз кухню закриваю, і хай воно підходить. Чоловік подарував троянди. А ці квіти хризантеми, от як я учительці вибирала ці квіти, да, на день народження, про що я говорила? От ці квіти Еля з Лаурою мені подарували 2 тижні тому. І вони до сих пор, ну, такі полуживенькі, але слухайте, 2 тижні. І такі жовті троянди. Буду ліпити букет. Ось що у мене вийшло. Дуже, до речі, красиво. Клас. До речі, ця квітка. Може, хто у мене тут спец по квітам? У мене ось пустила пагін і ось пустила пагін. А ця квітка відсихає. І я не знаю, чи можна її обрізати. Бо мені видається, що їй буде боляче. Бо якщо тут це сухе, то тут це живе. То в мене питання, що мені робити? Ну, я поки нічого не роблю, бо я не знаю. Можна в інтернеті, до речі, подивитись. Але я не знаю. Поки воно не зсохнеться, напевно, цей стручок, то ліпше його не чіпати. Ну, я так думаю. Умостився.
Оп. У мене тут тісто піднялося. До речі, <laughs> Коля ходив ще раз в магазин, бо в нас цукор закінчився і не було папіру цього. Ну, ви поняли, да? Положить треба мені на противень. Зараз будемо ліпашить піцу. Ну, все. У мене там кетчуп з майонезом, помідорчик, ковбаска, кукурузка і сирок. А ти що шморгаєш тут, га? Все ставимо в духовку. Чуєте, як вона звучить? Нереальна піцка. Зараз парочку хвилин буквально і будемо куштувати. А, дуже ароматно виглядає. Дуже. І дуже смачно. Я впевнена, що це дуже смачно, бо за цим рецептом я постійно роблю піцу. До речі, тісто на цю піцу дала мені вчителька. А я вам його розповіла. Хочете зробити вдома таку піцу, от того тіста якраз вистачило на це деко. У нас сьогодні така погода. Класна. Ой. Я вдягнута дуже тепло. Я ще й шапку вдягала, а мені прибиральниця каже, у під'їзді вона прибирає. Каже, ти що там так жарко? <laughs> Яка шапка? Була в магазині. Ось що я купила. Хотіла купити сердечки, ці пупки і печінку, були тільки пупки. Ну, що ж зробиш? Такі закупи вийшли мені в 33 злотих, ще плюс вода була. Та ви що, мадам, так розляглися? Чо так лежим? Загораємо на сонечку, да? Да? Красавчик. Порозкидав подушки, влігся туди. Поки я там їсти готовлю на кухні, да?
Що ти підглядаєш, що? Гулять ідем? Бадюнчик, ідем гулять? Гулять ідем з тобою. Да? Гарна погода, йдем пройдемося, йдем? Да? Пішли. Ну, пішли. Розвалився. Гуляємо з Баді. Гляньте, який я знайшла гриб. Прикол в тому, що такий самий гриб і ось. Баді, стой! Он. І я не розумію, це красноголовці чи ні? Баді, стой, іди сюди. Ні, радше це якісь мухомори. Але чому шапка інша? Ти хоч не лазь біля того гриба, йо-майо, пішли. Пішли, пішли. Ходи сюди. Але коли я побачила оцього маленького гриба, ото, що вам перший раз показувала, я подумала, що це просто якесь яблуко чи помідор. Цікавий кольором, да? Ну ось точно мухомор. І ось точно мухомор. А то такі гарні гриби, хоча по кольору дійсно похоже на мухомора. Ті перші гриби, просто вони ще не повиростали і не пооткривалися ж так. Сьогодні дуже гарна погода. Гляньте, як тут красиво. Баді, не спіши. Ой, сонечко так падає. Красиво. І сьогодні дуже тепло. Ось теж якийсь гриб. Гляньте, як прикольно, я так розумію, це діти зробили таку халабуду тут. Хоча, якщо чесно, так виглядає, якби або дорослі діти, або з допомогою батьків. Гарно. Іди сюди. Іди сюди. <laughs> Дуже гарно. Молодці. Красиво вийшло в них. Пішли, Баді. <laughs> Дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар і до зустрічі в наступних влогах.